Більше тисячі квадратних кілометрів на півдні звільнені від російських військ. Такі дані оприлюднила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі загальнонаціонального марафону. Активні дії тривають. Російська армія намагається спинити просування підрозділів Збройних сил України всіма можливими засобами. Протягом вихідних під ударами всього арсеналу зброї війська РФ українські позиції та прифронтові райони. Від 25 до 45 населених пунктів щодня опиняються під обстрілами. Дудчани і Давидів Брід під ударами з землі і з неба. Російські військові пробують відновити втрачене.
У другій половині дня ворог силами до мотострілецького взводу намагався атакувати наші підрозділи з напрямку Безводного на Давидов Брід. Зазнав суттєвих втрат та ретирувався на вихідні позиції. Продовжуються авіаудари. За цей бойовий день їх було сім, п'ять з яких по Давидовому Броду, а дрон «Камікадзе» атакував Дудчани без суттєвих втрат.
На ймовірний напрямок наступу Збройних сил України командування російської армії для підсилення відправило 200 військовослужбовців та близько трьох десятків одиниць бойової техніки. Про це повідомляє Південне оперативне командування. За даними Генштабу, в одному з таких нещодавно сформованих підрозділів 127-му стрілецькому полку 1-го армійського корпусу російської армії склалась критична ситуація.
Сформований нашвидкуруч полк рішенням командувача 49-ї армії було одразу перекинуто на першу лінію бойового зіткнення в Херсонській та Миколаївській областях. Родичі мобілізованих військовослужбовців підготували звернення до правоохоронних органів Російської Федерації про значні втрати і бездіяльність військового командування. У підрозділах тривалі перебої з водою та продовольством. Військовослужбовці в кращому випадку екіпіровані засобами захисту старого зразка, що призводить до численних втрат.
У відповідь на терористичні удари по цивільних громадянах і мирних містах і селах підрозділи Сил оборони Півдня завдають точні удари по війську РФ для його виснаження. Протягом вихідних авіація Збройних сил України виконала 19 уражень по місцях скупчення, опорних пунктах, системах протиповітряної оборони. Підрозділи ракетних та артилерійських військ виконали майже 445 завдань. Російське військо втратило за 2 дні 127 осіб, 8 танків, 4 крупнокаліберні гаубиці, 6 мінометів, 2 системи «Град», 17 одиниць техніки. Знищені три склади з боєприпасами у Херсонському та Бериславському районах та пункт командування у Каховському. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.